В цьому відео я хотів би розібрати питання, хто готовий до інвестицій в нерухомість і заробляє на цьому гроші, а хто не готовий і лише втрачає гроші на нерухомість. Рано чи пізно кожен підприємець, кожна людина, яка заробляє кошти, приходить до того моменту, що потрібно проінвестувати якусь частину свого портфеля в нерухомість. Ми знаємо, є там різні підходи, скільки вам років, стільки відсотків портфеля потрібно покласти в тверді низькоризиковані активи, наприклад, нерухомість і так далі. Є багато, багато методик, якими користуються, але рано чи пізно все одно люди приходять до того, що потрібно інвестувати в нерухомість. Неготовність інвестувати в нерухомість для мене вимірюється двома основними ключовими параметрами. Неготовність буває з фінансової точки зору і неготовність буває з ментальної точки зору. З фінансової точки зору все просто. Якщо ви берете там всі свої кошти до останнього, берете ще кредит, і це всі ваші активи, от прям на останні кошти купуєте квартиру для того, щоб здавати її в оренду, і там, можливо, за 10 років за рахунок орендарів ви там точно виплатите іпотеку. Такі кейси є, так, це працює, але тут занадто високі ризики, тому що ми бачимо з вами, в якому світі ми живемо і скільки може бути цих чорних лебедів спливати неочікувано, непрогнозовано. Це занадто ризикована історія, вона занадто стресова, тому я би не рекомендував іти на останні кошти навіть в нерухомість. Інша неготовність, вона ментальна. Що я маю на увазі? Саме перший показник ментальної неготовності, що ви хочете отримати швидкі результати. Тобто ви очікуєте, поклав 30 тисяч доларів, забрав 35, поклав 35, забрав 40 і так далі. Так це працює. Наприклад, на інвестиціях там в котловани, так звані, на інвестиціях в новобудови. Але знову ж там ризики мега високі. Таким видом інвестицій можна займатися, коли у вас портфель дуже великий і диверсифікований по країнам, по забудовникам, по стратегіям і так далі. Якщо у вас портфель, який ви виділяєте під нерухомість, поки що невеликого розміру, і ви очікуєте швидкі результати, я би теж не рекомендував йти в ринок нерухомості. Нерухомість – це не про швидкі результати. Нерухомість – це про те, щоб зберегти та примножити, але зберегти в першу чергу. Окупити цей актив можна в рамках 10 років, 15 років, 5 років. Це вже залежить від того, яку ви виберете стратегію, це вже залежить від того, яких ви виберете партнерів і яким шляхом ви підете. Але саме важливе – вибирати низькоризикові стратегії при початкових етапах інвестицій в нерухомість. І крім очікування швидких результатів, ще можна піти на аномально високі ризики, як для такого активу, як нерухомість. В нерухомості важливо мислити десятиліттями.
Хто приходить в нерухомість і мислить одним роком, півроку, дуже важко отримати хороший результат. Так, є люди, які отримують, так, але це профі ринку, які вже вміють, знають, розуміють, в них широкий великий портфель, вони правильно диверсифікують. Це вже, скажімо, такі, з великим досвідом талановиті люди. У більшості випадків, якщо ви починаєте інвестувати в ринок нерухомості, краще йти в низькоризикові стратегії. Що я маю на увазі в низькоризикових? Це що у вас на руках є право власності, а не десь колись ви його отримаєте, або як мінімум у вас є доступ до новозбудованого об'єкту, який, скажімо, введений в експлуатацію, і право власності ви там найближчим часом отримаєте. У вас є можливість зайти на об'єкт, отримати воду, світло, почати робити ремонт і там жити або здавати. Ще, скажімо, рівень ризику умовно прийнятний. Але краще первинне чи вторинне житло, де у вас є на старті право власності на даний об'єкт. У нерухомості дуже важливо мислити довгими періодами, як я і сказав. І для прикладу можу вам назвати кейс, на мою думку, невдалий. У нас є один клієнт, який під час оцих подій захотів вийти з нерухомості. В самий непідходящий момент для виходу з нерухомості все ж таки він вийшов. Тому що людина на старті, коли заходила в цей об'єкт, була ментально не готова до нерухомості в принципі. Була не готова чекати декілька років, коли об'єкт повернеться у вартості. Була не готова до того, що ці кошти можна буде діставати з певним дисконтом, якщо щось відбудеться в країні і так далі. І ця неготовність призвела просто до втрат. Тому що, купивши квартиру, зробивши ремонт, почавши її окупати, в самий непідходящий момент, в самому низу ринка, не дочекавшись повернення росту цін, вийшли, продали. Я вважаю це з інвестиційної точки зору неправильним рішенням. При тому, що ми розуміємо, що це не крайня необхідність. Тобто це не останні кошти, у людей все, слава Богу, окей, в них якби вистачає і на житло, і на їжу, і на все-все, і на освіту. Але це такий підхід інвестора, який не готовий ментально до ринку нерухомості. Маю надію, що дана інформація допоможе вам визначити, на якому етапі ви і коли ваша точка готовності до ринку нерухомості, щоб заробляти кошти на нерухомості, а не втрачати. Бажаю вам гарних, стабільних результатів при інвестиціях в нерухомість. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк.